Гандія – це справжній скарб Іспанії. Є кілька причин, чому вона вважається крутою. Перше – це клімат та пляжі. Тут понад 7 кілометрів широких піщаних пляжів з чистою водою. Пляж Плая де Гандія – один із найкращих в Іспанії. Історія та культура. Гандія не лише про море, це місто з багатою історією. Університетське місто. Тут є кампус Валенсійського університету, тому в місті живе багато студентів, що робить його молодіжним. Гастрономія. Гандія – це батьківщина фідеуа. Страви, схожої на паелью, але з макаронами замість рису. Місцева кухня просто бомба. Фестивалі. Тут відзначають яскраві іспанські свята Фаліас, Свято Морос і Крістіанос з костюмами, парадами і реконструкціями боїв. Звичайно, атмосфера. Гандія спокійніша і менш туристична, ніж Валенсія або Барселона, але все ще дуже жива і автентична. Ідеальне місце для відпочинку, життя або навчання. Хочеш релакс на пляжі, хочеш вивчай історію, хочеш гуляй по нічному місту. Гандія просто знає, як бути крутою.